З настрою бачимо, що попри важку дорогу все ж таки збори вдалися.
Та збори вдалися, але настрій за те, що ми вдома, в своїй Полтаві, і це дуже великий настрій. Зараз поїдемо додому, обнімемо своїх рідненьких, і настрій дуже чудовий.
Кілька слів про збори, буквально в якому ключі вони пройшли.
Та, в, в принципі, в робочому ключі такі збори — це для нас, як завжди, невід'ємна частина нашої роботи, тому було й важко, але терпіли, знаємо, що це нам потрібно для подальшої нашого, нашої роботи, для подальшого нашого успіху. Так що все добре.
Дякуємо. Відпочивайте. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.
В Полтаві вже був у тебе відрізок кар'єри. Що можеш сказати про цей підготовчий етап, який пройшов в Туреччині?
Е, ну, підготовчий етап був нелегкий, тому що е, було, були важкі тренування, це е, були збори, як завжди, тому що в Туреччині ми готуємося до чемпіонату. Чемпіонат важкий, серйозний, великі завдання, тому е, праця була дуже важкою і е, все пройшло, я думаю, дуже добре, тому що було багато хороших ігор, гарних тренувань. Всі хлопці старалися, тому з гарним настроєм зараз повертаємося до Полтави.
Таким чудовим тригером став твій гол, забитий у властивому тобі стилі на зборах. Власне, до твого переходу говорили про те, як ти вмієш забивати, як ти вмієш грати, і ти це показав наглядно на зборах.
Е, так, я добре виконав штрафний, але я не акцентую увагу на штрафних ударах, тому що це, е, це така частина гри, яка не дуже часто трапляється, тому більше акцент ставимо на побудові гри і, і більш прислухаюсь до вимог тренерів, тому е, більш хочу ставити акцент саме на грі, а не на штрафних ударах.
З адаптацією все окей?
Е, так, дуже радий повернутися до Полтави. Е, побачив знайомий Макдональдс, е, в який пару разів заходив. А так, все добре, дуже гарний колектив, тому е, ставлю великі завдання перед собою і хочу дуже допомогти е, цій команді.